Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні поговоримо про торговий турнір wsot, масштабний турнір, який проводиться на біржі Bybit. Насправді винагороди у цьому турнірі дуже високі, тому що на кону стоїть 10 мільйонів доларів, які розділять учасники між собою. Я сьогодні поясню вам все детально, а найголовніше, я вам розповім свою стратегію, як можна на цьому турнірі заробити і не злити всі гроші на ф'ючерсах, тому що ф'ючерси – це ризики і там можна втратити весь свій депозит. Я буду про це нагадувати часто, тому що це дуже важливо. Я на цьому турнірі вже створив свою команду, і вона налічує 71 особу, і ми досить непогано тримаємось. Тому я вирішив записати відеоролик на Ютубі, тим самим посилити нашу команду та збільшити наші шанси на перемогу. Я як капітан буду робити для цього все можливе. А сьогодні спеціально для вас розповім все по поличках, детально про турнір, кожну кнопку, що тикати, куди як робити, яку стратегію обрати. Звичайно, якщо ви торгуєте на ф'ючерсах, або ви трейдер, або ви просто не паритесь за депозит і можете собі дозволити злити якісь кошти, то ви можете спокійно реєструватися в команду. До речі, посилання я залишу в описі під відео на реєстрацію в командному турнірі, щоб попасти в нас в команду, або просто в пошуку можете вписати Назар. Команда так і називається Назар, тому що я створював колись це дуже давно і написав просто своє ім'я, тому команда так і називається. Ну і звісно, якщо немає аккаунту на біржі Bybit, то своє партнерське посилання я теж залишу в описі під відео. Тому сьогодні розповім вам усе детально. Якщо торгуєте, якщо трейдер, просто реєструйтесь в команді і працюйте, тому що тут винагороди досить смачні. Звідси витягали в минулому турнірі по 2, 3, 4, 5 тисяч доларів винагород. Звичайно, було би круто перед тим не злити в два рази більше. І сьогодні я, в принципі, поясню, як це можливо зробити. Отож, переходимо поступово до екрану мого ноутбуку та приступаємо. Дивіться, я отут вже робив в телеграмі пост, але я вам все це розповім детальніше. Давайте будемо йти по порядку. В першу чергу, якщо ви там зробили аккаунт, вам потрібно зареєструватися в команді. Якщо аккаунт у вас вже верифікований, до речі, мінімум $500 у вас має бути на балансі, щоб ви могли зареєструватися. Зараз я переключуся на субаккаунт і покажу, як це відбувається. До речі, про субаккаунти поясню, для чого я робив. Якщо ви зробили новий аккаунт, то ваша сторінка буде виглядати ось так. Ви зайдете сюди, і у вас тут буде просто набір команд. Ви можете в пошуку вбити просто слово Назар або перейти за посиланням, яке я залишу вам в описі під відео. Тиснемо пошук, і ось наша команда, 71 особа, просто тиснете приєднатися. І приєднатися ще раз. Все, ви приєдналися до команди, зрозуміло. У мене $500 на аккаунті є, тому мене спокійно допустило. Я повертаюся на свій основний аккаунт. Ось тут, до речі, між ними зручно переключатися, ви вже це бачите, пізніше поясню детальніше, але спочатку про турнір, а потім про субаккаунти і те, як тут старатися не втратити кошти, а навпаки пробувати заробити. Тож дивіться, друзі, давайте будемо йти по порядку. Турнір в нас буде тривати до 31 жовтня. Сьогодні в нас 12 жовтня, в нас ще турнір буде тривати 18 днів 21 годину. Звичайно, потрібно тут натиснути кнопку «Зареєструватися».
На кону 10 мільйонів USDT. Давайте йдемо ось тут знизу. Спочатку почнемо з вкладки «Командний турнір», призовий пул за командний турнір. Як бачите, тут пул збільшується відносно учасників. Зараз у нас учасників 57 тисяч і в нас вже пул збільшився до 2 мільйони 420 тисяч доларів. Звичайно, що він ще буде рости. До речі, ось тут одразу можна зареєструвати буде субаккаунт, про це пізніше. Загалом тут ви зрозуміли, йдемо нижче. Гуртуйте команду і виборюйте перемогу. Звичайно, тут потрібно приймати участь у якійсь команді. Тому, в принципі, ви можете зареєструватися у нашу команду і пробувати здобувати винагороди разом з нами. Ось є наша команда Назар, зараз про неї розповім детальніше, вже 72 людини, бо я приєднався з субаккаунту. Інформація про команду. Як бачите, ми на 107-му місці в загальному рейтингу, але я дещо маю іншу стратегію щодо всього цього і розповім про неї детальніше пізніше. Голосувати за команду року можна, у вас будуть голоси, теж не забувайте це робити, це нам буде допомагати. І бачите, я в рейтингу команди 8-й. Тут є люди поділені на middleweight, lightweight, heavyweight, lightweight baby. <laughs> Зараз поясню, що це. Загалом ось наша команда, ось учасники. Право на винагороди, що це означає, галочка зелена стоїть у тих, хто вже наторгував 50 тисяч доларів об'єму. На фьючерсах це насправді не складно, тому що це може бути 50 доларів, там з сотим плечем це 5 тисяч доларів, а 500 доларів сотим плечем це 50 тисяч доларів. Якщо ви взагалі не знаєте про фьючерси, то я би радив утриматися взагалі від цього всього. Тут є рейтинг команд, є індивідуальний рейтинг за прибутком, за торговим обсягом. Тут є винагороди буквально для всіх номінацій, так сказати. Зараз це все детальніше розповім. Ось наша команда, мій об'єм вже 60 тисяч доларів. PNL 4%. І йдемо ось сюди. Дивіться, друзі, по-перше, є змагання командні по PNL. Тобто це означає, що чим команда краще торгує, тим вище вона в турнірі. Це логічно. Але все діло в тому, що цей PNL команди вираховується по 20 кращих трейдерах з команди. Тобто не буде такого, що хтось там торгує мега погано, зливає всі гроші і тягне команду донизу. Буде по 20 кращих і по них буде все сумуватися. Також тут є кнопка скидання PNL, теж поясню поступово. Загалом є командний PNL, це є один пул винагород на це. Є командний PNL по регіону, і ось це мене якраз цікавить, тому що ми тут знаходимося на другому місці, як можете побачити. І наразі на нашу команду виходить пул винагород 20 тисяч доларів. І якщо глянути на команду, то це непогано розподілиться між тими, хто бере участь. І якраз ось сюди на командний PNL я би зробив, можна так сказати, акцент, тому що тут добитися до якихось призових місць буде складно, набагато більш складніше. Хоча ми можемо тут зайти в якусь і 50-ку, і 20-ку, якщо постаратися, якщо гарно торгувати. Але знову ж таки, самі розумієте, що фьючерси така штука, що воно може не получатися так, як ви хочете. А я би зробив натиск на оцей командний PNL, спробував зайняти тут перше місце, і тут би пул винагород був ще більший. Ну і звісно, він ще може зростати відносно учасників. Тому ось це, бачите, регіон конкретно UA наш, Україна, і ми в ньому на другому місці, і це вже є досить класно, тому що наш бал команди вже 1,29. Звісно, нас будуть посувати, з нами будуть змагатися, але ми теж, можна сказати, можемо показати, що ми можемо.
Призовий пул команда року. Ось тут, до речі, це про що я говорив, не забувати голосувати за нашу команду. Тиснете голосувати, вас дають голоси за ваші торги і тиснете проголосувати. Поки що я один це зробив вчора і я один це зробив сьогодні. Лише два голоси, але тут має бути більше, тому хто дивиться відеоролики вже в нашій команді, ви торгуєте, за торги отримуєте голоси і не забувайте ось тут в категорії команда року голосувати за нашу команду, тому що за це теж є окремий призовий пул. І є призовий пул серія, це коли команда тримається довгий період у топах. Про карту скидання рої пізніше. Ось дивіться, бачите, тут є різні призові пули. Призовий пул за командним PNL, це ще я показував перший. Окремий призовий пул є за регіоном. Ще інший призовий пул за індивідуальний залік. Ще інший призовий пул є за торговий обсяг. Ви можете погано торгувати, але зробити великий торговий обсяг, зайняти класне місце і нормально заробити, тому що тут розраховано, можна сказати, на всіх. Призовий пул команда року та страйк. Це якраз те, про що я говорив. Або тримаємось в топах, або голосуємо за нашу команду активно. Ось тут можна натиснути про винагороди і дізнатися більше. Ось є ці всі пули, написано на який скільки виділено. Тут 1 400 000 доларів, тут 1 400 000, тут 2 мільйони 800. Тобто не означає, що ви, якщо, наприклад, погано торгуєте, у вас немає шансів. Ні, ви можете в команді триматися на нормальних місцях, потім отримати нагороди, або можете великий об'єм зробити і зайняти там якісь перші місця. Тому, як бачите, тут є 6 різних пулів і 6 різних можливостей заробити. Ну або втратити весь депозит, звісно, тут таке теж буває. Але до цього ми дійдемо. Так, пройдемося донизу, що я ще хотів показати. Добре, картка скидання ROI. Що це таке? Якщо ви мега погано торгуєте і у вас там виходить вже ROI мінус 20%, ви можете цю картку використовувати як скидання, воно вас обнуляє, ви можете починати спочатку. Ось така штука за те, що ви теж робите торги. Бачите, в мене вже є таких дві карточки, але мені поки скидати ROI немає сенсу, тому що він в мене плюсовий. Давайте йдемо нижче, подивимося, що тут ще є. Індивідуальний рейтинг за рівнями. Що це означає? Lightweight – це коли у вас на балансі більше, ніж 500 доларів, тому що 500 мінімалка, щоб могти зареєструватися, я це вже казав. Middleweight, коли у вас більше 2000 доларів. І Heavyweight, коли у вас на балансі більше 10 тисяч доларів. І від цього рівня залежить теж PNL, тому що ті, хто мають більше коштів на балансі, наприклад, давайте порівняємо lightweight і heavyweight. Умовно, в нас все, по суті, рухається по PNL, правильно? Тобто навіть не по заробітку. Але все діло в тому, що якщо, наприклад, lightweight гравець робить 100% до депозиту, то в нього з 500 стає 1000. А якщо heavyweight гравець робить 100% до депозиту, то в нього з 10 тисяч стає 20 тисяч. Тобто той заробив 10 тисяч доларів, а цей лише 500. Тому ті, хто мають middleweight і heavyweight, будуть отримувати більше нагороди, ніж lightweight, і їхні винагороди, їхній PNL буде в команді більш значущий. Як ви могли побачити, там в команді є ось такий бал команди, Відповідно, гравці з більшим депозитом, коли роблять ті самі проценти, що з меншим депозитом, але в коштах це більше, процент, ось цей бал до команди іде більший. Тобто гравці middleweight і heavyweight більш значущі, ніж lightweight. Але це нічого не означає, тому що я дивлюся, в команді є гравці з lightweight, які спокійно на перших місцях тримаються, тому що тут вже залежить від ваших вмінь. Якщо ви зробите 200% до депозиту, а heavyweight зробить 10, то, звісно, ви будете набагато в кращій позиції. Ось тут все пише, що на вищому рівні в загальній результативності команди зростає вага торгових результатів. І в індивідуальному заліку те саме. Ваше місце визначається за розміром прибутку в індивідуальному заліку серед учасників того ж рівня. Тобто ви в індивідуальному змагаєтесь всередині цього рівня, і там вже в індивідуальному змагаєтесь по прибутку, а от в командному по PNL. Воно відбувається паралельно, ви можете класно торгувати в команді і одночасно нормально витягувати індивідуальний залік. Так, тому, в принципі, все. Давайте перейдемо ще на інформаційну панель. Ось тут є, в нас все пише, ось є команда, в якій я є. Є мій субаккаунт, який я створив. Ось тут все розписано. Бачите, мій прибуток зараз $355. Якщо відкрити відомості про команду, то я зараз знаходжуся на 8-му місці. У нас є гравець з VIP, якраз Heavyweight. Бачите, тут 183% людина зробила, і вона на першому місці. І відповідно, що від пулу винагород більша частина буде їй. Тому що якраз ці всі винагороди будуть розділені між 20 кращими в команді, але звісно, що перше, друге, третє місце отримують найжирніші винагороди від пулу, який отримає команда. На команду можуть дати 20 тисяч доларів і умовно 10 можуть розділити між трьома, або 15 між трьома, а все інше між іншими. Поки не зрозуміло, як це буде, бо це все в процентному співвідношенні. Але 72 людини, друзі, я думаю, якщо ще там після ролика 20-30 людей зареєструється, то в нас збудується потужна команда, з якою можна щось пробувати. Так, до чого тут субаккаунт? Для чого я його зробив? Тепер увага! Якщо ви, як і я, не трейдер і не хочете просто витрачати гроші на ф'ючерсах, ви можете використовувати стратегію хеджування. В мене є по ній окремий відеоролик, я десь ось тут його закріплю, але розкажу ще детально, і ви зможете більше інформації про хеджування отримати, глянути попередній ролик, який я закріпив, і зараз. Що таке хеджування? Наприклад, ми можемо взяти, наприклад, іншу біржу, там Binance, наприклад. Ми відкриваємо на ф'ючерсах угоду, наприклад, на $150 з 50 плечем лонг по ефіріуму. І таку ж позицію ми відкриваємо на іншій біржі в іншу сторону. Якщо ми тут відкривали лонг з 50 плечем на $150, то на Binance ми відкриваємо шорт з 50 плечем на $150. Таким чином, що в нас виходить? Коли тут ми, наприклад, на основному Bybit зафіксуємо $100 прибутку, на Binance ми зафіксуємо $100 мінуса. Виходить, ми в нулі. Насправді ми не в нулі, ми будемо витрачатися на комісію, на фандінг, ставка фінансування, яка сплачується за те, що ви перебуваєте деякий час в позиції. Але все ж таки, таким чином можна витягувати турнір. Але я спочатку хотів хеджуватися через KiloEx, потім через Binance, і зрозумів, що найкращий спосіб – це хеджуватися через сам же суб-аккаунт Bybit. Пояснюю чому.
Ви маєте основний аккаунт, ви маєте субаккаунт. І ви двома аккаунтами заходите в команду. І просто на одному аккаунті ви відкриваєте там лонги, на іншому шорти. Або на одному аккаунті основному відкриваєте туди, коли ви думаєте, куди піде графік, а на другому протилежне, щоб не втрачати кошти, щоб у вас воно хеджувалося і зрівнювалися ризики. І відповідно якийсь аккаунт буде в хорошому профіті, а якийсь інший буде в хорошому мінусі. Відповідно, той, що в хорошому мінусі, ви зможете карточкою скидати PNL, а той, що в хорошому плюсі, буде претендувати на класні нагороди в команді і в індивідуальному заліку. Ось таким чином можна робити. Зараз поясню це все на практиці, але думаю, суть ви вже зрозуміли. Як зареєструватися в команду, я вже показав, я чуть перескочив, я повернуся до командного турніру, покажу, як створити суб-аккаунт, якщо, звичайно, він вам потрібен, якщо ви не хочете втрачати і будете робити таким чином. Можливо, вам це не потрібно і ви можете просто торгувати і отримувати круті результати. Ну, але я не трейдер, тому я швидше за все просто злию свій депозит. А це мені не потрібно. Дивіться, друзі, коли ви ось тут переходите, просто є кнопка «Зареєструватися з іншим субаккаунтом». Їх тут можна створити ще 4, окрім основного аккаунту. Тиснете на цю кнопку, вибираєте субаккаунт «Почати». Створення субаккаунта відбувається. Ви, звісно, на свою пошту отримуєте пароль, який сюди потрібно цей код вставити, і код з Google Аутентифікатора, і у вас субаккаунт створюється. І все. І після цього просто його потрібно поповнити, там буде кнопочка «Переказати», і ви з єдиного торгового аккаунту обираєте, наприклад, у вас там всі кошти на єдиному торговому на Bybit чи на фінансуванні. Ви вибираєте стрілочку, чи з єдиного торгового, чи з фінансування, переказуєте на субаккаунт $500, можете більше, але 500 – це мінімалка, щоб зареєструватися в команді, і все, і маєте два аккаунти, на яких просто можете відкривати різні угоди. І між ними ось тут дуже зручно переключатися. Наводите сюди, і тут є кнопочка ось така. Цей аккаунт, субаккаунт буде у вас тут світитися, і ви зможете тут перемикатися. І так само переказувати кошти між субаккаунтами є дуже просто. Це можна робити через активи, там заходите, переказати, вибираєте субаккаунт і все. Насправді така ремарка, я завжди буду про це говорити, ф'ючерси – це зло, я сам не трейдер, тому я користуюся хеджуванням. Я не раджу вам влазити, якщо ви взагалі не розумієте, що це, ви швидше за все просто тут злиєте кошти, ні команді не допоможете, ні собі нічого доброго не зробите. Якщо хочете вчитися торгувати, то краще вчіться, а не просто торгуйте. Звичайно, в мене є ролики, як торгувати новачкам на ф'ючерсах, але по них ви навчитеся просто відкривати і закривати угоди і розуміти, що відбувається. Але торгувати ви по них не навчитеся, тому що, як я сказав, я сам не трейдер, сам не вмію торгувати. Так, я іноді можу десь зашортити, залонгувати, забрати, закрити і забути. Це зовсім різне. Так, тут ми пройшли, субаккаунт як створити показав. Пізніше я покажу, як ці угоди ще відкриваються. Тут є ще wsot DEX Wave, ось така штука, але насправді я тут просто що потрібно? Голосувати за команди, Одна, дві, три, голосуєте за них, отримуєте голоси, потім переходите в шанс виграти мої нагороди, і там просто потрібно виконати дві підписки, і ніби крутите рулетку і маєте шанс виграти мантл. Я вже 9 разів це робив, нічого не виграв, тому просто на це забив. Більш цікавіша вкладка, ось тут є головна сторінка, тут є поточний призовий пул. В нас вже має бути розподілено 4 мільйони 927 тисяч USDT, 57 тисяч учасників. Роздача в прямому ефірі wsot 2024. 29 жовтня о 10:00 буде відбуватися роздача 3 годинників Rolex, розкішної яхти і 6 квитків на міжнародні подорожі. Тут можна натиснути «Приєднатися». Я, до речі, вже можу приєднатися, тому що там треба 50 тисяч доларів було об'єму зробити. Мій допуск вже є, тому що я лише недавно зробив 50 тисяч об'єму. Основний аккаунт тепер має право на роздачу в прямому ефірі. Чекаємо цю онлайн-трансляцію і 29 жовтня в 10:00, можливо, комусь пощастить. Я думаю, в лотерею виграти легше, але все ж таки, хто не пробує, то і не виграє. Ми вже не говоримо про яхту, але би хоча якийсь Rolex пригодився. <laughs> Добре, це таке. Так, тут у нас бонус за ранню реєстрацію, але це вже не актуально, тому що це було раніше, потрібно реєструватися. Станьте капітаном команди, це хіба якщо ви маєте теж ком'юніті. Copy Trading Fest я туди не влазив. Тут є ще естафета друзів, я як партнер не можу приймати в ній участі, але ви можете запрошувати друзів, і як бачите, тут теж є виділений окремий пул, щоб запрошувати рефералів. І тут, в принципі, поки що небагато, але тут можна теж розділити пул, запрошуючи друзів. Так, давайте що ж я покажу з тим субаккаунтом, друзі. Ось, наприклад, в мене є перемикач аккаунтів. Ви, до речі, можете, звичайно, робити це із мультиаккаунту, а не з субаккаунту. Можливо, вам буде зручніше зробити інший аккаунт Bybit, але він має бути верифікований, друзі, на когось нормального, на родину, не знаю, на якогось друга, хорошого дівчину, маму, тата, тому що якщо це якийсь ваш куплений кус, то ви потім, не дай Бог, втратите доступ, а якщо ви закинете там 2, 3, 5, 10 тисяч доларів, ну буде неприємно, тому що вивести потім можливо, але дуже складно. Тому можете робити через мультиаккаунт, можете робити через субаккаунт. Я зараз створю ще одну вкладку. На одній відкрию основний аккаунт, на другій субаккаунт. Надіюся, воно мені так дозволить. Або можна просто з основного аккаунту відкривати угоди на телефоні, а з субаккаунту на комп'ютері. Як бачите, я вже це все торгував, але я хеджувався через KiloEx, ось тут. Ось ці угоди є. Тут в мене плюс-мінус, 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 і паралельно на Bybit, де в мене мінус на KiloEx, то в мене був плюс на Bybit. І навпаки. Тому я, в принципі, там просто витратився на комісії, але в загальному я в нулі, але в торговому турнірі я трохи піднявся по табличці і вже претендую на нагороди. Отож, давайте спробуємо те, як я казав. Тут перемкнутися на субаккаунт. Так, я переключився на субаккаунт, тому що, бачите, Ага, воно так не дозволяє, напевно. Воно мене перекидає зразу. Тому, як я кажу, це або робити з двох різних аккаунтів, або просто на телефоні і на ноутбуці, або в іншому браузері відкривати. Загалом, давайте я тоді просто це зроблю швидше, але по-іншому. Так, я переключився на свій основний аккаунт. Звичайно, ордери, до речі, набагато вигідніше відкривати лімітними ордерами, аніж ринковими. Тобто лімітний — це відкладений, але якщо мені потрібно зараз пояснювати, що таке лімітний ордер, то ви краще в турнір не входьте бажано. Так ось, наприклад, я торгую умовно там лише USDT, лише, наприклад, там Ethereum USDT, я умовно відкриваю шорт. Яким чином ми це робимо? Наприклад, я отут тягну повзунок і бачу, що розмір моєї позиції $200. Звісно, соте плече це зараз для мене зажирно, тому я візьму, хоча воно по замовчуванню може стояти будь-яке, це залежить від розміру позиції, але я, наприклад, там можу собі дозволити $93 буде коштувати моя позиція. І я можу відкрити шорт. Наприклад, я відкриваю шорт сотим плечем по ринку на основному аккаунті. Відкрити шорт на $93. Я швиденько переключаюся на субаккаунт, окей, і тут відкриваю лонг, але включаю ізольовану маржу, бачите, це займає час незручно вперше. Робимо так само соте плече, підтвердити, і мені тепер так само на 90 з чимось доларів, $95 ось буде, відкрити лонг, підтвердити. Тепер виходить, що в мене, якщо тут в мене буде йти плюс, там буде йти мінус, але це все ще потрібно відкоригувати лімітними ордерами, тому що, бачите, у нас ціна ліквідації 2441. Ось тут вона позначена. Якщо ціна піде, в нас тут лонг, якщо ціна піде донизу, нас ліквідує. Значить, на іншому аккаунті на 2441 нам потрібно поставити take profit, щоб ми, якщо тут втратимо $95, там $95 вийшло профіту по цій ціні. Розумієте, в чому діло? Щоб ми вийшли в ноль. Але, як бачите, по практиці незручно так переключатися між цими аккаунтами. Навіть якщо ви відкриваєте іншу вкладку, воно вас підтягує. У мене, наприклад, тут ціна ліквідації 2441. Так, мінімальна сума маржі потрібна для підтримки ваших позицій. Мені здається, що воно не ліквідує всі $95, а лише 47, половину по ось цій ціні. Зараз ми перевіримо. 2441, йдемо на основний аккаунт і на 2441 ставимо Take Profit. Йдемо сюди, Take Profit. 2441. І в нас виходить плюс $40. Як я казав, воно, бачите, по-перше, воно має різницю. Там буде мінус 45, тут буде плюс 40. Це різниця відкриття угоди, якраз оця затримка часу, різниця ліквідності, тому тут теж будуть мінімальні втрати, це трошки накладно. Але я ставлю тут take, і, наприклад, він $40 профіту закриється, то на субаккаунті в мене буде $40 мінусу. І навпаки. І навпаки, наприклад, якщо в мене тут ліквідація виходить 2465, то я йду на субаккаунт.
І на 2465 ставлю Take Profit. 2465. Тут буде плюс 37 доларів, а там буде мінус 41 десь. Тому все-таки тут різниця є. Тиснемо підтвердити. Можливо, я не зовсім щось так роблю, тому що я не сильний в трейдингу, як я вже сказав. Просто коли це робиш з іншими біржами, там хеджування я більше, наприклад, використовував для того, щоб там купити якусь монету на споті і на таку суму відкрити з першим плечем шорт. Тобто, якщо воно буде падати, щоб я заробляв. З фьючерсами тут можуть бути якісь деталі, просто яких я не знаю, тому що я не трейдер. Але, як бачите, різниця тут є. Тому, знову ж таки, кажу, можливо, буде легше робити це з іншим аккаунтом, мультиаккаунтом, ніж ось це весь час переключатися між субаккаунтами. Але якщо перейти в торговий турнір, то і один, і інший мій аккаунт буде в команді, і я зможу собі фіксувати, дивитися, де буде кращий PNL, там, де гірший, як я вже сказав, я буду використовувати карточку просто скидання ROI і починати спочатку. Таким чином я зможу тягнути два аккаунти в команді і старатися з цього заробити. Я думаю, що я основний аккаунт просто угоди буду відкривати собі на телефоні, а субаккаунт, наприклад, відкривати собі тут на комп'ютері, і таким чином мені буде простіше і буде цей менший розрив. Ну, знову ж таки кажу, ви завжди можете торгувати просто. Ось є індивідуальний рейтинг, бачите, прибуток вже є в мене. Теж досить непогано, в принципі, це якраз якщо я тут 331 долар отримав прибутку, то я на Кілексі отримав був 331 мінуса. Але знову ж таки кажу, що краще вже робити це через субаккаунт, який теж буде знаходитися в команді. Ви його пізніше в команді побачите. Ось є інформація про команду. Зараз я переключуся на суб. Не зовсім це зручно насправді. Ну, зараз от швиденько пішло. І якщо інформація про команду, ви бачите, що мій субаккаунт на 34-му місці, і в нього мінусовий PNL, але зато в мене в плюс йде основний аккаунт, ось цей. Тому, в принципі, я пояснив все. Також ще раз нагадаю, наголошу, ось тут голосувати за команду року не забувайте, тому що це голос за нашу команду, в якій ми всі разом з вами знаходимося. Як я вже казав, я би зробив просто акцент на ось цей командний PNL у регіоні. Звичайно, ми тут можемо постаратися теж підтягнути. От бачите, воно само пропонує, тільки PNL став мінусовий, воно пропонує само використати картку скидання ROI. Але все діло в тому, що це субаккаунт і зато в мене йде основний нормально. От бачите, наша команда зараз на другому місці так і тримається, тому потрібно цю ситуацію ще покращувати. А тут ми теж можемо зі 106-го місця війти в якісь топи. Зараз подивимось, доки у нас тут винагороди. Ну, тут поки лише 10 команд, тут нічого не розписано, можливо, тут з'являться просто в нас додаткові винагороди, коли зросте пул, но наразі ось тут 10 кращих команд. І, звичайно, в десятку було б війти круто, але мені здається, це буде дуже складно. Тому свою стратегію я, в принципі, вам пояснив і розказав. Як завжди кажу, всі посилання залишу в описі під відео. Якщо вам потрібно буде якийсь антидетект браузер чи проксі, То в мене всі посилання в описі під відео, на всі ресурси ще й знижки за моїми промокодами будуть, і всі посилання на команду, на турнір. Все, як завжди, в описі під відео. Тому підписуйтесь на канал. Якщо є запитання, підписуйтесь обов'язково на Telegram. Ось тут закріплю QR-код. Можете його відсканувати, можете просто перейти за посиланням в коментарях або під відео і підписатися на Telegram. Там є чат, де ви можете задати запитання, ми можемо з людьми скомпонуватися і разом старатися здобути якісь винагороди. Тому що там має бути досить непогано, призовий пул жирний і може вийти на команду і 10, і 20, і 30 тисяч доларів, але в залежності від того, як ми, друзі, з вами наторгуємо і будемо старатися, щоб все в нас вийшло. Ось такий вийшов відеоролик, він був максимально детальний, я старався все пояснити простими словами і по поличках. Якщо щось не зрозуміло, то запитуйте. А я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.